Плафони для обігріву тварин та птиці. Є різні види з захистом, без захисту. Ось такий варіант. Із вимикачем, з розеткою, з кабелем та цепочкою для установки і підняття опускання. Захисний колпак є. Тільки вставити лампочку і можна включати. Працює все чудово. Алюмінієвий корпус, який пришвидшує охолодження самої лампи. Ось є спрощений варіант. Також зі захистом, з кнопочкою включати-вимикати та цепочкою. Ось такий чудовий також варіант. Також в наявності лампи інфрачервоні. Та ось такий плафон вже без захисту. Глибокий, також чудово використовується. Із патроном. Потрібно підключити тільки власний провід. І також є неглибокий плафончик. Ось такі види.